Всім привіт! І сьогодні ми будемо робити бананчик для нашого міньйона, якого я робила у минулому уроці. Ну, він не був минулим, там два уроки тому, один урок тому. Так, сьогодні будемо робити ось такий бананчик. Він насправді є дуже маленький, ось мій палець, ну, він такий маленький. Але ми будемо його плести сьогодні на станочку Monster Tail. Але ви можете сплести його також і на простому станку. Тоді ви маєте поставити свої ряди ось так рівно. Так, беремо свої станочки, ставимо ось так. Будемо плести, як ви вже побачили, із чорного і жовтого кольорів. Беремо одну жовтеньку резиночку і скручуємо її два рази на пальцях. Ось. І надягаємо її на 4 стовпчика станка. Беремо гачок. Я думаю, ви зауважили, що у мене, ну, новий гачок, ну він не новий, він для плетіння нитками, для гачкування або для резинок. Ну так, беремо наші резиночки і, як в квадрофіші, закручуємо ось так. Просто в цьому гачку дуже маленький такий захват, і тому я не зможу це зробити, але я зроблю таким гачком. Так. Беремо і обкручуємо кожен стовпчик. Раз. Два. Ну, це, по суті, ми будемо робити квадрофіш, але він буде схожий на бананчик. Це відео я ніде не бачила, я сама його. Я розумію, що він є. Я бачила як то картинку з ним, але відео я не знаходила. Ось. Так. Ми зробили наші, закрутили на ось так на 4 стовпчиках. Тепер нам потрібно взяти гачок і трошки посувати вниз всі резиночки.
Беремо одну жовтеньку резиночку і скручуємо її два рази на пальцях і надягаємо зверху просто. Але нам, хто хоче зразу робити, щоб була маленька така крапочка, то ставить зразу жовту. Але я буду робити як ось тут. Беремо одну чорну і скручуємо. І надягаємо просто як квадрофіші, ось так. Тепер ось тут і скидаємо. Так. Так, беремо ще раз, закручуємо. І далі знімаємо. Так. І тепер нам треба взяти одну жовтеньку і не закручувати її два рази, а просто накинути на 4 стовпчика. Ось. І скидаємо тепер чорні резиночки. Ось. Беремо знову жовтеньку резиночку, накидаємо. Так. Скидаємо. Тепер легше скидувати, бо вже не є таке натяжіння резинок. Беремо ще жовту резиночку і надягаємо. Так, скидаємо зі всіх боків.
Ще натягаємо і скидаємо. Хто хоче, може навіть зробити собі такий банановий браслет, може зробити таких багато бананчиків. Хотів сплести або фіштейл, або просту цепочку. Квадрофіш можете навіть сплести. І зачепити ці бананчики на цей браслет, який ви схочете сплести. І у вас тоді вийде такий банановий браслет, який якраз гарний. А також можете зробити композицію із міньйона і з оцього бананчика, якого ми робимо, бо я, так як ми знаємо, міньйони дуже люблять бананчики, і вони самі схожі на них. Ось так у нас вже. Так, ще беремо жовтеньку резиночку. Ви можете так от свій гачок зробити, ось таку. Це ніби опльотку ніби буде, можете оплести його, і буде у вас гачок оплетений бананчиком. Так, ще. Пишіть в коментарях, що хочете, щоб я сплела, але щоб це було плетіння не більше 15 хвилин, тому що тут є ліміт, ніби що не можна загружати відео більше, ніж за 15 хвилин. Але якщо ви скажете, що я сплела, я подивлюся, чи я можу скоротити відео. Ну, наприклад, коли треба надягати резинки або проплести ряди. Надягаємо ще резиночку.
Так, і тепер закінчуємо наш бананчик. Надягаємо резинку скручену чорну два рази. Так, далі. Ще раз. Тепер беремо на гачок з кожного стовпчика, нема значення, з якого стовпчика починати, чи з того стовпчика, з якого я почала, чи з стовпчика якого. Ви можете з любого. Так. Ось. Він трошки задовгий получився. Але оцей, бачите, він грубший за цього. Просто тут я брала по дві резинки, а тут ми надягали по одній резинці. Але він теж получився гарний. Так, беремо одну чорну резинку і скидаємо все на неї. Трошки буде тяжко скидувати, тому що можна собі допомогти ось так, як я, пластмасовим гачком.
Так, і лишилась тут одна якась резиночка. Чи дві їх тут навіть. Ось. І зав'язуємо. Ось у нас получився такий бананчик. А тут я брала по дві, бачите, він такий більш такий навіть. Тут він, отакий. Такого зігнути, і можете зробити багато таких, і буде ось такий браслет. Всім па-па, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Па-па!